Привіт, дорогі наші хлопці та дівчата, а також ваші старші брати та сестри і навіть ваші батьки. У сьогоднішній подорожі музичним королівством ми познайомимося з інтервалами. Збираючись відвідати друзів або знайомих, звичайно, ви точно знаєте, де вони живуть, на якій відстані від вас, який інтервал між вами, і приходите за потрібною адресою. Ми, наприклад, в нашому будинку точно знаємо, яку кнопку ліфта натиснути, щоб потрапити в гості за запрошенням. Звичайно, Копатич іноді не впізнає по телефону, хто йому дзвонив. Як то кажуть, ведмідь наступив на вухо, і він може потрапити не за тією адресою, але в основному вибираємо рівень вірно.
Поганому танцюристу заважає слабка дихалка.
Якщо ви поступово навчитеся розрізнювати на слух, на якій відстані один від одного знаходяться звуки, який інтервал між ними, ви з часом зможете грати на фортепіано, як наш Кар-Карич, іноді навіть не дивлячись на клавіатуру.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Ха-ха!
Як ви, напевно, пам'ятаєте з нашої попередньої подорожі, мінімальна відстань між нотами, а значить між клавішами фортепіано, становить половина тону. І якщо на прикладі нашого будинку Копатич ходить по своєму рівню, то відстань, інтервал вважається нульовим і в нашому музичному царстві називається пріма. Якщо він захоче погостювати у свого тезки на останньому поверсі нашого будинку, йому доведеться подолати 6 поверхів або у випадку з нашим музичним королівством 6 тонів, що дорівнює 12 півтонам. І така відстань, такий інтервал називається октава. Розглянемо по черзі основні музичні інтервали. Отже, почнемо з першого нульового інтервалу – прима. Наступний інтервал – це коли наступна нота наполовину вище. Цей інтервал називається малою секундою. Наступний інтервал на цілий тон вище від початкового, тобто на відстані двох півтонів, називається великою секундою.
Наступним на черзі є інтервал, який називається мала терція. Його відстань становить 1,5 півтони. Велика терція має відстань 2 тони, відповідно 4 півтони. Далі на черзі чиста кварта розмірністю 2,5 тони. Далі, з нашого дозволу, ми розглянемо інтервал чиста квінта, яка має 3,5 тону. Інтервал з відстанню в 4 тони називається мала секста. Велика секста має 4,5 тони. Мала септима має 5 тонів або 10 півтонів. Наступний інтервал – це велика септима з відстанню в 5,5 тонів. Ось ми і дісталися сьогодні до вершини нашої музичної піраміди, до інтервалу під назвою октава з відстанню 6 тонів, що відповідає 12 півтонам. На цьому наша сьогоднішня подорож закінчується. До побачення, мої любі хлопці та дівчата. Побачимося наступного разу.